One, two, three, four.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава Про. Не забудьте підписатись на мій канал і натиснути на лайк і дзвіночок. Навіть якщо ви зробите е, хоча б дві з трьох цих дій, то це буде круто. До речі, подивіться, яка на мені сьогодні крута кофта. І такі патріотичні худі, футболки, лонгсліви і багато іншого випускає Гідність. Ну а посилання на них є в описі цього відео. Скандал минулого тижня. Іво Бобул назвав українських жінок меркантильними. Все почалося із скандального інтерв'ю. Відповідаючи на запитання журналістки, чого співак вчить свого сина у взаємодії з дівчатами, артист почав говорити, що сучасні жінки стали розпещеними та меркантильними, і їх цікавлять лише гроші. Ну а хороші дівчата, на думку Іво Васильовича, мають сидіти вдома. А з ним не погодилася інтерв'єрка Емма Антонюк, почала заперечувати слова артиста та сказала, що він сексист. Ну і все закінчилося, в принципі, тим, що Бобул жбурнув книгу, яку йому подарувала Антонюк, та пішов з інтерв'ю. Але це ще не все. За кілька хвилин він подзвонив ведучій і продовжив суперечку. Щоправда, після всього Іво Бобул заявив, що не давав права на публікацію інтерв'ю і тим паче не вважає правильним, що його телефонну розмову також було записано. Втім, взагалі, артист заявив, що думка про сексизм – це лише його думка з власного досвіду. Ну і взагалі Іво Бобул відомий своїми скандальними заявами і витівками. Одного разу він образив солістку гурту Go A Катерину Павленко і сказав, що вона, цитую, має спуститися з небес на землю. І ви знаєте, навіть колись у мене з ним був словесний конфлікт. Ми брали участь у шоу «Співають всі», і Іво Бобул показав одному з учасників, як треба співати. Але трохи сфальшивив. Ну, я не залишився осторонь і потролив за це артиста. Ну, це був такий, знаєте, звичайний жарт. Але Іво Васильович не оцінив жарту і почав мені тикати і розповідати, який я непрофесійний. Щоправда, після закінчення запису ми з Іво Бобулом спокійно поспілкувались і зрозуміли один одного. Ну, він зрозумів, що це був жарт, і лише жарт, і навіть вибачився за свою емоційність. І я, чесно кажучи, був в шоці, що сам Іво Бобул переді мною вибачається. Ну а от ви, друзі, як вважаєте, артист і публічна людина має право на такі жорсткі висловлювання про сексизм? Адже це ж тільки його думка. Напишіть в коментарях. А відомий комік і продюсер Леви на джипі Андрій Лузан у мене в інтерв'ю «Слава Плюс» різко висловився про Потапа, Олега Винника і Івана Дорна. Я спитався у Андрія, що б він зараз сказав Потапу, якби зустрівся з ним. На що комік відповів, що спитався б, як там Барса, і ем, що він знає багато інсайдів про те, як хто виїжджав.
Щоправда, не уточнив подробиці.
Трошечки є розчарування, дійсно.
А ще Лузан вважає, що Олег Винник міг би більше використовувати власну медійність, а Іван Дорн записав дуже крінжову пісню, яку він не мав права випускати. Одне слово, вийшов скандальний випуск і інтерв'ю. Ну а ще говорили з Андрієм про те, чи готовий він піти воювати. На що комік сказав, що активно над цим думає, але його відмовляють друзі військові, говорячи про те, що він багато допомагає саме донатами і збором коштів. Ну і, до речі, сам випуск «Слава Плюс» з Андрієм можна подивитися за посиланням в описі цього відео. Заходьте. А у співачки Христини Соловій померла бабця. Кажуть про те, що Христина була дуже близька зі своєю бабцею і що вона також писала пісні і передала це вміння співачці. Ну, до речі, нагадаю, що Христина була в благодійному турі Німеччиною і заявила, що хтось навмисно увімкнув пожежну тривогу, щоб спеціально зірвати її концерт. Ну і ще один скандал. Слухайте, минулий тиждень був якийсь такий е, гарячий на скандали. Женя Галич з гурту «О.Торвальд» дуже різко висловився про актора Тараса Цимбалюка. Нещодавно у мене в інтерв'ю Тарас зізнався, що йому прийшла повістка і він пройшов медкомісію, але поки його не викликали нікуди. Ну і що він може бути більш корисним країні завдяки своїй медійності і зборам грошей. І це, власне, прокоментував співак Женя Галич. На думку музиканта, який під час повномасштабного вторгнення вступив до лав зе ес у, набагато більше користі Тарас Цимбалюк міг би принести на фронті, бо говорив би про все зсередини. Женя каже, що якби Тарас взяв себе в руки, пішов навчатися, пішов служити і зсередини говорив, що йому потрібно, це було б набагато корисніше, ніж просто організовувати заходи. От, друзі, як ви вважаєте, де відомі люди більш ефективні? На фронті чи все ж на заходах по збору грошей для зе ес у? Напишіть. А обраниця телеведучого Володимира Остапчука, двадцятидворічна Катерина Полтавська, розповіла про фінанси у їхніх стосунках. Підписників Катерини зацікавило, як вони ділять сімейний бюджет. І журналістка відповіла, що за квартиру, комунальні продукти, заклади, відпочинок платить він. Якщо раптом вони йдуть на манікюр чи в зал, то теж він. Якщо окремо, то кожен за себе. Але вона за двох теж іноді може заплатити. Якщо Катерина йде сама в супермаркет, то платить сама. Щоправда, пара офіційно поки не оприлюднює свої стосунки, і Катя не називає Володимира по імені в своїх сторіс, а тільки він. Коли вони вже офіційно розсекретять те, що вони зустрічаються, невідомо, але я особисто кликав Вову на інтерв'ю кілька разів і кілька разів отримував відмову.
Сестра Маші Єфросиніної Ліза Ющенко живе в Москві. Маша каже, що вони майже не спілкуються і у них різні погляди на ситуацію в Україні. Хоча на початку повномасштабного вторгнення Ліза Ющенко розмістила пост в Інстаграм, у якому закликала зупинити війну в Україні. А у грудні двадцять другого року вже хизувалася новим образом в одному з московських салонів. Ну і нагадаю, що Ліза заміжня за російським бізнесменом і разом з ним і дітьми живе в Москві. Далі неприємна новина. Андрія Данилка винесли зі сцени на руках. Нагадаю, що артист захворів на ларингіт і зі сцени у Барселоні Андрія довелося забирати прямо на руках. Відспівавши і натанцювавшись, знесилений Данилко поскаржився на проблеми із голосом. Після цього сказав, що боїться до кінця зірвати власне голос, зняв зірку сердючки і навіть не зміг дійти за куліси. Його вчасно підхопили помічники і віднесли у гримерку. Але за кілька хвилин артист все ж зміг вийти на сцену, щоб заспівати свою вже перероблену пісню, і тепер вона звучить «Раша Goodbye». Ну а заслужена нагорода «Чмоня тижня» сьогодні летить не парашкінському артисту, а українському коміку. Відомий український стендап-комік Андрій Щегель відверто заявив, що під час повномасштабної війни він зумів втекти з України. Комік заявив, що його не гризуть сумління совісті, адже зараз він живе в комфортній психологічній обстановці. А ще Щегель розсекретив, що наразі перебуває у Туреччині. Також під час розмови з Романом Скрипіним гуморист заявив, що разом із ним з України втекло ще четверо чоловіків. А комік заявив, що у нього три повістки, і він не боїться воєнкомів, а визнає себе як вільну людину. І знайшов спосіб втікти з України. За словами Щегеля, він виїхав з країни як артист, але повертатись поки не збирається. Хоче пожити в Туреччині, потім два місяці в Албанії, а потім на Балі. Ну а коли Скрипін спитався, що наразі багато хлопців захищають Україну і віддають своє життя, щоб він міг потім повернутися до країни, яка перемогла, Щегель, який за плечима має військове училище, відповів, що виходить з того, що це вибір хлопців гинути. І він щиро співчуває кожному, хто вимушений зараз боронити Україну. Якщо вам є що сказати коміку Андрію Щегелю, після цього напишіть обов'язково в коментарях. Ну а на цьому все. Не забудьте підписатись на мій канал, поставте лайк цьому випуску і дякую, що додивились до кінця. Ну а інтерв'ю з Андрієм Лузаном і співачкою Мішою Романовою, а також минулий випуск Слава Про, дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.